Прикордонні села Криворізького району на межі з Херсонщиною щодня потерпають від обстрілів російських окупантів. Нещодавно трагічний випадок стався на одному з місцевих сільгосппідприємств у селі Широківської громади. Серед білого дня ворог обстріляв його забороненими касетними боєприпасами.
Оце в це місце був саме епіцентр, де попало дві касети. Одна касета влучила в оце здання. Тут стояли машини, побило кузова.
Внаслідок обстрілу загинув один працівник підприємства, троє постраждали.
Шарик йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило, одного дуже тяжко. Він зараз знаходиться в лікарні, йому зробили операцію на хребту.
Від обстрілів окупантів постійно страждають і житлові будинки. Оселю пана Миколи розбомбили градами. На щастя, ніхто не постраждав.
Все те саме розвалене, снаряд попав. Стіни розрушені, хата горить повністю. Ну, приїхали пожарні, почали тушити, коротше, ну, все.
Зараз ми у прикордонному населеному пункті Широківської громади, і нам чутно, як до селищ, які найближче до лінії фронту, чутно прильоти. Сюди звуки ці відгукуються. І, за словами місцевих, це тут відбувається щогодинно, кожен день, зранку та до ночі.
Гатять з різного, і з гармат, і з ракет, і ракети запускають, з мінометів дальнобойних.
Місцеві, можна сказати, звикли до вибухів, звуки яких протягом дня доносяться з інших селищ. Ситуація людей лякає, втім, далеко не всі хочуть виїжджати.
Діти далеко, старші в мене далеко. Младше коло нас дванадцять років. Ну, звісно, страшно. Ну, а хто не боїться, як ви думаєте?
Тривожно і у Ганнівці. Село знаходиться за три кілометри від лінії фронту. Раніше тут мешкало до двохсот людей, зараз залишилось за три десятки. Цей населений пункт обстрілюють щонайменше два рази на тиждень. Від таких снарядів постраждав будинок старости громади.
І ми тільки виїхали із дому, коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд. Який іменно, ніхто нічого не сказав. Ми приїхали сюди. Тут, от на даному місці, де ви стоїте, тут було розбите дужче. Зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все.
Як результат, пошкоджена покрівля, вибиті усі шибки. Незважаючи ні на що, господарі оселі залишаються жити вдома і зараз роблять ремонт. Схожа ситуація і в пана Миколи, який живе на сусідній вулиці.
Розбило мені дві, дві хати і хату сусідові. Криші нема, ні, ні вікон, ви, ви ж бачите, не, не, немає те, ні на конюшні, ні ось ось. <clears throat> Все, все ж воно повилітало.
В районній військовій адміністрації запевняють, З С У дають гідну відсіч ворогу. Про анонсований росіянами наступ на Криворізький район кажуть, військам Р Ф не пройти. Територія міцно укріплена.
Ні на жоден метр ворог не наблизився до нашої території, до нашого Криворізького району. Можна анонсувати, що хочете, можна мріяти про що хочете, але територія Криворізького району і міста Кривий Ріг добре укріплені, фортифіковані і не одна лінія оборони.
Життя в районі продовжується, наскільки це можливо. Працюють комунальні служби, налагоджена логістика, є запаси харчів і медикаментів. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.